Не просто планувати, але й досягати, або як наприкінці року отримати все те, про що мріяли на його початку. Психологи кажуть, способів є чимало. Та от не завжди людям вистачає мотивації. Техніки виконання бажань і як вони працюють у наступному сюжеті.
Новий рік кожен планує по-своєму.
Просто записала, щоб потім під кінець року перевірити, що виконала, а що ні. В основному це з навчанням пов'язано, тому що я все ще студентка і з роботою. Але 25-й рік в основному важко жити, тому що війна і всі цілі – це таке розмите.
Я теж собі прописала їх, і вони знаходяться у мене біля ліжка, отак висять наді мною, щоб я на них дивилася щодня і не відставала.
Це допомагає?
Сподіваюсь, поможе.
В принципі, є да, методика хороша, що їх розбиваємо на дрібні цілі, тобто кожна ціль має бути досяжна. Ми маємо знати, що треба максимально мінімальними крочками, щоб її досягти, щоб її зробити, і вона не має займати багато часу, і тоді воно, в принципі, ідея виконується.
Психологиня Анастасія Федорів пояснює, така звичка – це не лише можливість сформувати життєві цілі, але й спроба почати рік з чистого аркуша.
Традиційно люди люблять ставити цілі на початку нового року або в честь свого дня народження, або ще на початку чогось нового, тому що це як чиста сторінка, коли ми можемо все почати спочатку, стати в цьому успішні і таке інше. Також цілі можуть нас мотивувати на досягнення якогось доброго результату, вони дають надію на те, що стане краще. І вони також допомагають нам інколи зрозуміти, хто ми є, чого ми прагнемо, до чого ми йдемо, чого ми хочемо.
Проте з часом цей ентузіазм зникає.
Ми можемо ставити занадто амбітні цілі, тобто недосяжні цілі. Ми можемо хотіти від себе дуже багато і навіть спочатку йти до цього, так, викладатися на повну, вигоріти. І потім зранку ми встаємо немотивовані досягати успіху, і ми вже нічого не можемо і не маємо сили на здійснення тих цілей. Також ми можемо досягати не свої цілі, це буде приносити нам лише розчарування і втому, а не радість, тому, звичайно, важче буде.
Щоб досягати своїх цілей, їх потрібно формулювати чітко, радять психологи. Передусім варто скласти план, обрати кінцеву дату та не відкладати усе на потім. Одна з технік, які у цьому допомагають – СМАРТ. Її автори радять розбити велику ціль на кілька категорій.
Ціль повинна бути чіткою, вона повинна бути досяжною, вона повинна бути конкретною, вона повинна бути вимірюваною в часі і відповідати нашим цінностям. Наприклад, ми не можемо казати «я хочу стати багатою». Так? Ми повинні ставити чітку ціль, наприклад, збільшити свій рівень доходу на 10% або мати якусь фінансову подушку. Також ми Повинні розуміти терміни, за які ми хочемо це зробити.
А щоб не втрачати мотивацію, можна зробити карту бажань і розмістити її так, аби вона постійно була в полі зору.
Карта бажань працює в форматі візуалізації, тобто роботи з нашим несвідомим, з нашою підсвідомістю. І таким чином ми ті самі наші цілі візуалізуємо в наші бажання, переводячи їх в картинки. Карта бажань, вона буває або роздрукованого фізичного формату, коли ми дійсно там роздруковуємо картинки і клеїмо їх на ватман, так? Або вона може бути в електронному вигляді, просто там зроблена на гаджет, на телефон, на ноутбук, будь-куди, де ми часто знаходимося і що ми бачимо постійно на постійній основі для того, щоб фокусувати увагу на це.
А ще Тетяна радить проаналізувати мету і переконатися, що вона особисто ваша, а не нав'язана суспільством чи соцмережами.
Ми живемо в соціумі усі. Навколо дуже багато всього, дуже багато успішного успіху, дуже багато людей, які досягають цілей і так далі, транслюються в соціальних мережах всюди. І коли ми це бачимо, ми можемо автоматично брати не свої цілі собі до уваги. Коли ви їх прописуєте, важливо все ж таки сідати і рефлексувати, і розуміти, що чи дійсно я цього хочу. А що мені дасть ця ціль, коли я її досягну? В якому стані я буду? Чи буду я щаслива від цього?
Як усе працює, знає франківка Оксана.
Я вже самостійно почала вивчати в інтернеті якісь методики, купляла навчання, де нам чітко розказували, як ставити цілі. В минулих роках багато чого от було трішки інтуїтивно. Я, наприклад, створювала карту мрій. На неї, чесно кажучи, і не дивилася, от просто створила і залишила там в кімнаті, не бачила. А через 2 чи через 3 роки я побачила, що все з тої карти мрій збулося. Ще можу відзначити таке, як планування свого дня, бо це теж досягнення цілі.
Цього року дівчина планує активно займатися блогінгом, відтак свою мету розділила на кілька конкретних кроків, аби досягти її було легше.
Ви вже знаєте свою точку А, що у вас є, ви знаєте, яка у вас мета, і оцей шлях між цією точкою А і вашою метою, оце є декомпозиція, що вам потрібно робити для того, щоб досягти цілі. Я такою схемою користуюсь особисто, і цього року вже теж записала одну ціль по такій схемі і успішно досягаю її.
Однак важливо не лише планувати, але й виконувати, кажуть експерти. Відтак радять не відкладати свої цілі та шукати однодумців, які мають схожі бажання.